Привіт, творчі дослідники!
Нас чекають відкриття в світі технологій.
Друзі, на дворі зима, а снігу так і немає. Коли немає снігу, це дуже сумно і нецікаво. А так хочеться притрусити ялинку сніжком, зліпити сніговика, та щоб він не розтанув, пограти зі снігом та принести його додому, і щоб не замерзнути в руки. Вихід є. Можна зробити сніг самим.
Для виготовлення штучного снігу нам знадобиться піна для гоління, харчова сода та посуд. Беремо піну для гоління та видавлюємо її в посуд. Подивіться, піна починає рости, вона повітряна. Як це цікаво! Вона пухнаста, як сніжок. Починаємо додавати соду частинами та добре перемішувати. Маса стає густою та м'якою, додамо ще трішки соди. Тепер вона м'яка та розсипчата. Наш сніжок вийшов, як справжній сніг, і ним можна притрусити нашу ялинку. Наш сніг теплий, а щоб він був прохолодний, як справжній, ми його поставимо в холод на дві години. Тепер наш сніжок став прохолодний і добре ліпиться. Малята, ви ж пам'ятаєте, що сніг їсти не можна, а штучний тим паче. З ним можна пограти та зліпити різні фігури. А мені хочеться виліпити сніговика. Ось такого сніговичка я зліпила, і мене дуже радує, що він не розтане. Буде створювати мені зимовий настрій.
Маленькі дослідники, що нового ви дізналися під час експерименту? Якщо вам сподобалося виготовлення штучного снігу, тоді експериментуйте. До нових зустрічей!